В якому контексті, що якбитологія, якщо це йде в контексті нормального політологічного аналізу, в розрахунку варіантів, а як можна було зробити по-іншому, чи це могли бути якісь варіанти, чи не могло, то це добра штука. Припустимо, в тій самій американській традиції, от постійно американська і політологія, і американська економічна історія, і американські історики часто до цього вдаються, коли аналізують ту політику американських урядів, які вели її під час Великої депресії. З одного боку там президент Гувер, а з іншого президент Рузвельт. От які методи вони використовували для того, щоб побороти Велику депресію в Сполучених Штатах. І це не вважається гріхом, це не вважається якбитологією, це вважається нормальним аналізом. Більше того, такий відомий економіст, як Мілтон Фрідман, отримав за такий аналіз, за монетарну історію Сполучених Штатів і за те, що як він проаналізував роль Федеральної резервної системи в американській історії, отримав Нобелівську премію. Тому варто все-таки звертатися до таких аналітичних інструментів, аналізувати варіанти, які могли бути. От якби президент зробив так, чи він зробив по-іншому, які могли бути варіанти розвитку подій. Нічого тут поганого, як на мене, немає. І цього в книжці трохи бракує, ну, вірніше, його нема. Було б добре, якби воно такі речі з'являлися все-таки в українській політології. Це непогана річ. Інше питання, що у нас, якщо воно з'являється в українській політології, то це вже в такому форматі, що хтось розказує, що от ми просто неправильно живемо, зробили якісь помилки, а треба було все зробити по-іншому, і воно тоді би нам було якесь щастя. Ще, як на мене, така суперечлива теза, що в 90-х роках мало говорили про корупцію, чи там корупції було менше. Ну, це скоріше, мені здається, оцінка нашого тодішнього розуміння корупції, що це таке було.